Усім привіт, друзі, з вами Вінтерфелл на зв'язку. Машина за шістнадцять тисяч донату. Коли вона з'явилась, мені дуже захотілося зробити огляд. І ось настав час зробити таке відео. Друзі, протисніть лайк, якщо відео сподобається, та підпишіться на канал. Давайте разом розвивати український контент. А ще вводьте промокод мій WinterfellTV на усіх серверах Ukraine G T A з другого по сьомий рівень. Допоможе на початку розвитку вашої кар'єри в Ukraine G T A. Друзі, усім дякую, хто підписаний та дивиться мої відео з початку та до кінця. Так давайте ж дізнаємось параметри цієї машини, а саме сток, швидкість, вартість державі, швидкість з тюнінгом, які деталі та, можливо, подивимось вартість на БУ, але це не точно. Так а що ж це за машина, друзі, запитаєте ви? Напишіть коментар, хто вже здогадався, що це за машина до того, як я про неї сказав, почав говорити. Вже навіть, може, по прев'ю ви здогадались, що це за машина. Ой-ой-ой, друзі, дивіться, ну що, ви здогадались, що за, за машина, здогадались чи ні? Встигли написати в коментах? Ну я, до речі, трошки спойлерив на стрімі, що це буде за машина. До речі, приходьте на стрімі, стрімі, стріми мої, будемо грати разом. Бамс! Порше Дріфт дев'ятсот одинадцять. Значить, треба куди їхати? На аеродром Чайка, там дрифтувати чи що? Пару слів подивимось її зовнішній вигляд. Ні, ну, пушечка, пушечка. десять з десяти. Просто десять з десяти. Напишіть ваші враження. Зовнішній, потім швидкість. Ну, зовнішність сразу десять з десяти. Швидкість, мабуть, теж десять з десяти. Управління ще подивимось і потестуємо. О, тут уже хто при-, прийшов подивитись, да? А, ну ось, ось отак всередині виглядає. Трошки близько, трошки близько. А, це типа сидіння, да? Да, це типа сидіння. Та вибачаюсь, вибачаюсь. Ну ладно, нормально. Красиво. Що ти робиш? Ну, друже, ну так вийшло. Дякую, що ти мене не збив. Артем Огіда.
Друзі, погугліть цю машину в гуглі. В гуглі погугліть цю машину. Вона так само виглядає, як от ви зараз бачите. Капець, уже триста їде. Важкувато трошки управляти. Е, да. Хотів красиво розігнатись. Красиво. <laughs> Але трошечки не вийшло. Так, друзі, мені дуже цікаво, скільки вона коштує у державу. Чи я її не зможу подивитись? дев'ять мільйонів вона стоїть, коштує. Ви не, ви не можете, ну, понятно, що я не можу, але дев'ять лямів. О, нормально, кстати, да? дев'ять лямів нормально. Це виходить, скоріш за все, на БУ мінімальна вартість це вісімнадцять десь, сімнадцять, да? А, от, все, максималочка, триста тридцять. Все. Фух, я це зробив. Максималка. Максималочка триста тридцять. Зараз подивлюсь, які деталі. Скоріш за все, S. S. Ти не можеш тюнінгувати тимчасовий транспорт. Ну ладно, ми тоді зрозуміли. Скоріш за все, S, да? Ми тоді зрозуміли, що не зрозуміли.
Nice.
Скоріш за все, я думаю, S. У мене Porsche є. Porsche який турбо. Відповідно, а це джі ті, джі ті три, джі ті, як там, да? Дріфт. Скоріш за все, тут теж, тут також S клас. І До речі, друзі, я зараз телеграмчик написав, хто хоче під'їхати на БУ ринок, побачитись, прийняти участь в відео, проїхатись на цій машині, на новій, приїжджайте на ринок. Так що ви теж можете зайти в мій телеграм, підписатись і чекати таких моментів, коли я записую відео, і приходити на відео, якісь новинки тестувати разом зі мною. А також в телеграмі достатньо часто я проводжу конкурси на ігрову валюту для усіх серверів, не тільки на нуль п'ятому, на якому я зараз знімаю відео. Ну да, такі діла. Я не знаю, я доїду сьогодні вообще. Взагалі я сьогодні доїду до БУ. Ай. М-да. Легше зараз перезайти і приїхати ще раз. Few moments later. Здається, я доїхав, друзі. Я доїхав. Може, може, я не знаю, може я теж не зможу ціну подивитись. Ну ладно, зараз подивимось. Зустрів підписника там в Дніпрі, але він не міг зараз їхати, говорить, я за воду, по воду їду, в мене зараз там все позасихає. Я говорю, поїхали зі мною, я дам проїхатись, але тільки вже біля БУ, тому що ти зараз перевернешся, як тільки що я перевертався, і все, знову спочатку розпочинати. Тому мені треба, щоб з кимось я сюди доїхав, а потім уже давати проїхатись.
Алло, прийом. Здорово. Можеш присісти на пасажирське місце поряд? Да, я. Ти з оголошення з телеграму? Гарвін Джонас. А вона що, одномісна, походу? А, можеш. А, ми... а гляньте, от так, якщо подивитись, типа сидіння там як, так, як такового там нема.
Хорошо.
Чия це? Це чий гетер? Ой, блядь, Порш.
О, а я что, на ютубе буду?
Може бути.
А ти прокататися на Порше?
О, так это то, что надо.
Я хочу подивитись, скільки вона коштує. Ну, ся...
Дай прокататися.
присядьте. Присядьте.
Поехали, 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 поехали.
Дай прокататися, я хочу. Ти продаєш його?
Ш... Ні, я не продаю, я на відео знімаю. А, ё-моё, номер треба. У вас есть, есть номер какой-то?
Якийсь челик тільки що приїхав на Порше таком, как ти виставляв в, те- в Телеграм.
Віддав.
Я тільки я, я по телеграму подивився, а це ти оказався.
Nice.
<laughs> Да, да, одягнув, поставив, але що-то їх не видно. А ну сідай, сядь. А, все, не алло. Короче, написано, це не можна трансфер продати, но то, що он у меня как бы временно, то не можна. Ну ладно. Передавай.
Подписчики, всем привет! Подписывайтесь на канал Винтерфелла. Это самый лучший этот ютубер в мире.
Дякую. Так, а тепер можеш номера я можу зняти? Коротше, друзі, ви зрозуміли, да? Не зміг я подивитись, скільки коштує. Ну, я думаю, як я казав, удво... подваємо под ікс два, коротше, ціна від тої ціни, яка на БУ. Це буде мінімальна.
А можно можно напоследок на видео прока- проехаться?
Так, давай я тобі зараз дам, вже зараз поїдеш.
Давай, давай, давай.
Тільки привикни к апарату. Обережно. Значить, спочатку звикни.
Не-не-не. Мне отойти надо.
О, це класний момент. Дивіться, друзі. Камера зафіксована, а я бігаю. <laughs> Крутяк. Всім привіт, друзі, з вами Вінтерфелл на зв'язку. Ну що, друзі, усім дякую за перегляд, за те, що подивились це відео з початку та до кінця. Хто це зробив. Ось такий був невеличкий огляд. Не все вийшло як хотілося, але як є.